І що ж, розпочнемо із того, що безпосередньо відбувається на фронтах російсько-української війни. Аналізуватимемо ситуацію в розрізі цього тижня, тижня, що минає. Найперше, противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Лише за минулу добу відбили понад 40 атак противника, тому ми розуміємо, що всі спроби ворога зайняти позиції, закріпитися на цих напрямках є безуспішними, або ворог здійснює ці спроби з перемінним успіхом, що ми пізніше будемо бачити на прикладі Бахмута. Далі ситуація в Бахмуті, яка дуже сильно помінялася з 1 до 7 квітня. Ситуація в цьому місці виглядала приблизно так. Ви можете бачити, як звужувалася в деякий момент лінія фронту. Фактично наші захисники залишилися в кільці, але в якийсь момент вдалося ще відкинути ворога. Але разом з тим, як я казав, у ворога є перемінний успіх у цьому місті. Будемо детальніше про це говорити вже пізніше з нашим військовим експертом, якого я представлю трохи згодом. Ситуація доволі складна, але ми утримуємо місто, наші оборонці утримують місто, не дають ворогу взяти його повністю, хоча ми розуміємо, що ціною просто колосальних зусиль і ціна цього спротиву, ціна цієї оборони, на жаль, людське життя. Далі по напрямках почнемо із півночі. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. Російська Федерація продовжує використовувати повітряний простір та територію Республіки Білорусь. Разом із тим, ознак формувань наступальних угруповань противника не виявлено. Противник і надалі зберігає військову присутність у прикордонних з Україною районах Курської та Білгородської областей. Лише протягом минулої доби противник здійснив обстріли населених пунктів Леонівка, Грем'яч, Нововасилівка Чернігівської області, Прогрес, Заруцьке, Рівне, Волфине, а також населених пунктів Ветеринарне, Нескучне, Огірцеве, Тихе, Зибине, Бочкове, Бударки, Вільхуватка, Чугунівка, Зарубинка, Бологівка, Стариця, Колодязне на Харківщині. Далі в нас Куп'янський та Лиманський напрямки. Там уже тривають активні бойові дії, активні бойові зіткнення із ворогом. Там обстрілів також зазнали деякі населені пункти, що розташовані поблизу лінії розмежування. Серед них, зокрема, Тополі, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Лиман, Перший, Крохмальне, Берестове Харківської області та Новоселівське на Луганщині. Окрім того, Невське, Діброва, Білогорівка Луганської області та Терни, Спірне і Роздолівка Донецької. Далі Бахмутський напрямок. Ситуацію в самому Бахмуті ми вже бачили, але на цьому напрямку інші населені пункти також страждають від ворожих обстрілів, які не припиняються із дня в день. Зокрема, ворог продовжує вести наступальні дії, водночас намагається взяти під повний контроль місто Бахмут. Тривають жорстокі бої, про це нам говорить і підтверджує Генеральний штаб Збройних сил України. Протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в населених пунктах Оріхово-Василівка, Богданівка та Біла Гора.
Підрозділи Сил оборони відбили 16 атак противника на цій ділянці фронту. Від ворожих обстрілів постраждали, зокрема, Васюківка, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Новодмитрівка, Олександро-Шультине, Диліївка та Шуми Донецької області. Далі Авдіївка. Ситуація там також залишається складною як у самому місті, так і на цьому напрямку. Авдіївський та Мар'їнський напрямок виділяє Генеральний штаб Збройних сил України і говорить про те, що там ворог вів наступальні дії у районах населених пунктів Новокалинове, Сєвєрне, Первомайське та Мар'їнка Донецької області, але успіху не мав. Я нагадаю, що це лише за минулу добу, але приблизно можемо розуміти, що така ситуація залишалася упродовж всього минулого тижня. Найзапекліші бої на зазначеній ділянці фронту тривають за Мар'їнку, де було відбито 19 ворожих атак. У той же час ворожих обстрілів зазнали Новокалинове, Авдіївка, Нетайлове, Первомайське, Мар'їнка та Побєда на Шахтарському напрямку. Протягом доби ворог наступальних дій не проводив. Проте здійснив обстріл населених пунктів Вугледар, Пречистівка і Велика Новосілка Донецької області. Ну і південь. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує нарощувати у фортифікаційному відношенні оборонні рубежі та позиції. Про це ми трохи згодом також поговоримо, але разом з тим тут, на цьому напрямку, ворог здійснив обстріли понад 20 населених пунктів. Серед них Времівка Донецької області, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка та Кам'янське Запорізької області, а також Антонівка та місто Херсон. Ну, як я обіцяв, детальніше про те, що робить ворог на півдні. Зокрема, дуже цікава ситуація на анексованому півострові Крим. Про ситуацію там детальніше розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Давайте послухаємо.
У населених пунктах Джанкойського району тимчасово окупованого Криму російські загарбники залучають до будівництва фортифікаційних споруд місцеве населення. Відомо, що до інженерних робіт переважно залучаються чоловіки. Більшість з них наркомани та особи з алкогольною залежністю. Робітникам окупанти обіцяють грошову винагороду, проте люди її не отримують або отримують не в повному розмірі. Зафіксовано випадки, коли обдурені люди відмовляються йти на подальшу співпрацю, після чого озброєні окупанти силою примушують їх копати траншеї.
Ну, нічого нового. Бояться наступу Збройних сил України, бояться те, що ми почнемо повертати свої території, а ми обов'язково почнемо їх повертати. Ну, а тим часом, яка ситуація на фронтах російсько-української війни станом на зараз, будемо розглядати на мапі Live.ua Map. Я нагадаю, ми аналізуємо щоразу і почнемо, звичайно, із півдня. Як я вже сказав, ворог там укріплює свої оборонні рубежі і чекає, що Збройні сили України підуть далі, почнуть звільняти, точніше, продовжать звільняти Херсонську область, а також Запорізьку область. Ну і, звичайно, Крим також, який залишається Зараз анексованим, але ми розуміємо, що рано чи пізно ми повернемо півострів, ми виженемо звідти окупантів, і окупанти там готуються, будують лінії оборони, як то кажуть, не туристичний сезон в Криму, тому що відпочивати ніде. Траншеї розриті фактично по всіх пляжах. Бачимо, що ворог продовжує обстрілювати прифронтові населені пункти, як я говорив, зокрема Антонівка і безпосередньо сам Херсон. Ну і, звичайно, бачимо обстріли інших населених пунктів на цьому напрямку на Херсонщині. Йдемо далі, а далі у нас Запорізький напрямок. Там ситуація також залишається без змін. Активних наступальних дій ворог на цьому напрямку не веде, проте продовжує обстріли прифронтових населених пунктів, що розміщені якраз безпосередньо близь лінії розмежування, і також продовжує укріплювати свої оборонні позиції приблизно по цій лінії для того, аби дати відсіч Збройним силам України, які точно підуть в контрнаступ, які точно будуть звільняти тимчасово окуповані території. Ну і, звичайно, що готується ворог до цього майбутнього контрнаступу ЗСУ, про який говорять, але знову ж таки ми з вами орієнтуємося лише на перевірену інформацію, на офіційні джерела, тому наперед забігати не будемо. Ми просто розуміємо, що це станеться. Коли ми з вами аналізувати не можемо, ми з вами не військові і не експерти. Трохи вище Шахтарський напрямок і Авдіївський напрямок, також Мар'їнський напрямок, як ми чули, йдуть активні бої за містом Мар'їнка. Також ситуація складною залишається і безпосередньо в Авдіївці. Але що можна відзначити, інтенсивність активних бойових зіткнень з ворогом дещо зменшилась у порівнянні з минулим тижнем. Бачимо, що є деякі такі ось скупчення відповідних позначок тут, потім бачимо тут лише обстріли прифронтових населених пунктів. Ну і далі трохи вище знову бачимо, що є активні бойові дії і бойові зіткнення із ворогом на цій лінії розмежування. Так само бачимо, що вище біля Кремінної, біля Вовчоярівки, так, за Вовчоярівкою, вже точніше, поблизу Сіверська. Також ми бачимо відповідну позначку, яка вказує на те, що ворог тут тримає свої угруповання і час від часу здійснює наступальні дії в спробах вибити сили оборони, ну і зайняти відповідно позиції. Ситуація вище також залишається незмінною. Там також ворог обстрілює прифронтові населені пункти, і така ж ситуація фактично залишається і на півночі. Ми можемо це бачити відповідно на мапі. Я нагадаю, Live UA Map – це та мапа, яку ми аналізуємо. А детальніше про ситуацію на фронтах російсько-української війни, зокрема в Бахмуті, ми бачили, як там змінювалася ситуація впродовж тижня. І не тільки, будемо говорити із військовим експертом Сергієм Грабським, який вже є з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Отже, давайте дійсно почнемо із ситуації навколо Бахмута, тому що ми бачили якраз на цій мапі Live UA Map, там можна Перевключити дату, так, і подивитися, що відбувалося раніше. Ми проаналізували все, що відбувалося від 1 квітня до 7 квітня, фактично за тиждень, за оцей тиждень, що минає, і бачимо, що дійсно, якщо вірити цій мапі, якщо вірити офіційним джерелам, ворог дещо звузив оце кільце навколо оборонців Бахмута. Скажіть, будь ласка, знову ж таки, опираючись на всі офіційні дані, якими зараз володієте, яка ситуація наразі у цьому місті?
Якщо ми говоримо про Бахмутський напрямок загалом, то треба розуміти наступне, що ми спостерігаємо просування ворога, власне, в самому місті тільки. Тобто противник намагається використати єдину перевагу, яку він може застосувати, а саме перевагу у чисельності, здійснюючи просування в центрі міста і намагаючись витіснити наші підрозділи з міста. Спроби його прорватися до таких ключових позицій, як Хромове на півночі та Іванівське на півдні, поки що успіху не мають. Противник зазнає серйозних втрат, тому він концентрує свої зусилля, власне, на вуличних боях на сьогоднішній день. Саме ця перевага в особовому складі дає йому можливість просуватися там, тому що протистояти переважаючому противнику є надзвичайно складно, тому ми проводимо маневрові дії, змушені відходити на певних напрямках, або, як пише наш Генеральний штаб, противник має частковий успіх на окремих напрямках.
Так, ми зараз, до речі, поговоримо про дії ворога безпосередньо в межах певних міст і про те, які він підрозділи спеціальні для цього готує. Але перед тим ще така є інформація про те, що в Кремлі заявили, що начебто не мають інших шляхів, ніж продовжувати війну в Україні. Скажіть, будь ласка, чи означає це, що риторика тих країн, які раніше ще закликали до перемовин з Росією, навіть не на вигідних нам умовах і не на вигідних умовах для всього цивілізованого світу, що їхня риторика дещо зміниться, і тепер вони зрозуміють, що Росія насправді не зацікавлена в перемовинах, тому що нам це було зрозуміло уже давним-давно, але зараз бачимо, що Росія відкрито вже все частіше виступає з отакими тезами про те, що дійсно війна буде тривати, і ми не бачимо інших шляхів її завершення. Чи розплющить це очі якраз тим країнам, які говорили, що можна завершити ту війну, просто сівши за стіл переговорів?
Ви знаєте, на жаль, ні. На жаль, ні, серйозних змін не відбудеться, тому що це залежить і від тої масованої пропаганди, яку здійснювала Російська Федерація протягом багатьох років на певних напрямках. Знаєте, дуже важко переконати Латинську Америку в тому, що ми ведемо справедливу війну. Звісно, все більше і більше населення тих країн то субконтинента розуміють складність ситуації, розуміють, з чим ми стикнулися. Дуже важко переконати Країни Магрібу, дуже важко переконати країни Передньої Азії, де противник так само проводить активну інформаційно-пропагандистську роботу. Хоча, знаєте, я так стикався в роботі з сирійцями, вони цілком усвідомлюють, що відбувається, і вони бажають нам перемоги. Ті сирійці, які втекли від війни, які зараз перебувають в Європі. Тому сказати, що це остаточно відкриє очі на реакцію світової спільноти, я би не був настільки оптимістичним. Треба усвідомлювати, що ця перемога потрібна нам. Ми ведемо цю боротьбу, і саме від нас залежить, як швидко ми досягнемо позитивних результатів і переможемо.
Ну, як я й обіцяв, також поговоримо про ведення бойових дій в умовах міста, в міських умовах. Зокрема, є така інформація про те, що російське командування формує спеціалізовані ротні підрозділи «Штурм Z» у складі ключових фронтових з'єднань, які беруть участь у міських боях. Скажіть, будь ласка, а це робиться для того, щоб посилити знижену боєздатність, точніше, це, як говорить Інститут вивчення війни, це робиться для того, щоб посилити знижену боєздатність більшості російських підрозділів. Але скажіть, будь ласка, ці підрозділи Росія готує для наступальних дій на тому ж Бахмутському напрямку, безпосередньо у Бахмуті і загалом на Донбасі, чи все ж таки посилення це підрозділів тих, які готуються до оборони при контрнаступі ЗСУ, тому що, як ми бачимо, зокрема із зведень Генерального штабу, що на півдні вони активно готуються, бачимо, що навіть в Криму готуються. Для чого формуються ось ці підрозділи, які будуть навчені для того, щоб вести бойові дії в міських умовах?
Ну, знаєте, це виходить з назви цих підрозділів «Штурм», тобто ці підрозділи призначені для організації штурмових дій, які, на думку противника, виявилися достатньо ефективними. Адже ми вже з вами говорили, що завдяки таким штурмовим діям противнику вдається просуватися у Бахмуті. Таким чином вони вирішили випробувати такі підрозділи. Для чого це робиться? Це так звані зведені підрозділи, які призначені для виконання певних завдань, і треба розуміти, що штатні підрозділи, понесши втрати, потребують відновлення. Це затратно і потребує виведення цих підрозділів в тил. А тут вони створюють такі зведені підрозділи, посилюють, якщо можуть, їх окремими видами озброєння. Це не є щось штатне, це передається, знаєте, в такому імпровізованому порядку. І формують такі наступальні групи військ, які будуть задіяні саме у боях вуличних у містах і населених пунктах. Говорити, що ці штурмові підрозділи будуть використовуватися для оборони, ну, знаєте, буде трошки перебільшено, тому що вони мають стрілецьке озброєння і вони призначені для саме штурмових дій. Тримати їх в обороні без достатньої кількості відносно важкого озброєння, бойової техніки, ну, досить складно, вони не будуть настільки ефективні.
А використати їх, знаєте, як, вибачте, одноразовий виріб для проведення наступальних операцій, чому б ні? Ну, так вважають російські мислителі військові.
Ну і зрештою, дійсно, не нова для них тактика. Я вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. Дякую вам за цю розмову. Сергій Грабський, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Ну а наш етер триває. І я хочу поставити вам зараз запитання: а чи взагалі замислювались ви коли-небудь над відмінністю понять піти воювати та піти захищати своїх рідних і свою землю? Військовослужбовець Збройних сил України Олександр із позивним «Бандит» розділяє ці поняття. Він запевняє, після 24 лютого 2022 року взяв до рук зброю не для того, щоб воювати, а для того, щоб захистити свою батьківщину. Отже, історію Олександра почуємо далі.
Працював прорабом. Обична людина, як і всі. Обична робота. Я сюди прийшов захищати свою сім'ю, своїх рідних, а не воювати. Думаю, ніхто сюди не хоче йти для того, щоб воювати. У мене брат молодший теж воював, зараз вдома інвалідом лишився після цієї війни. Лякало більш всього, щоб ці паразити не розбігалися по всій Україні. Щоб вони не прийшли до мене додому і не мародьорили. Це, мабуть, більш всього. Це іконка дружина вишила.
Вишита.
Так, да, вишита. Вона завжди зі мною. Ну, тут не потрібно, ну, як вам сказати, в мене ж є побратими, все одно до них звикаєш. Я їх вважаю вже своєю рідною сім'єю. Так же само, я думаю, ми і будемо спілкуватися після війни, після нашої перемоги. Це вже як рідні. Навіть хоч вони зовсім посторонні чужі люди.
Ви як військовий, яку найбільше інформацію очікуєте?
Наверно, саме більше інформацію, що русські здались. І Україна перемогла.
Як будете святкувати перемогу?
Як? Ой, не знаю. Льожа під йолкою. З побратимами десь там на Дерибасовській. Ви теж приїжджайте, ми там виділимо вам місце.
Ну, можна лише подякувати Олександру, бо він зараз усіх нас з вами фактично запросив відсвяткувати разом перемогу. Я думаю, що це буде хороша ідея разом із нашими захисниками, які повернуться із зон бойових дій, які виженуть окупантів і повернуться до своїх домівок, разом з ними відсвяткувати нашу перемогу. Ну, але до того мусимо ще працювати. І зараз будемо говорити про озброєння і про техніку, яка працює на нашу перемогу. Західну техніку. Ще минулого року Збройні сили України отримали від Сполучених Штатів Америки колісний бронетранспортер із захистом від мін та засідок International Max Pro. Захист Max Pro відповідає критеріям програм МРЕП Корпусу морської піхоти США та MMPV армії Сполучених Штатів Америки. А що це все означає і наскільки захищений цей бронетранспортер та про його основні технічні характеристики розповіли мої колеги із військового телебачення України у своєму огляді. Тож давайте подивимось.
Бронемашини MaxxPro International вже в Україні і виконують завдання в районах бойових дій. Найвідоміша їх поставка була ще у 2022 році, коли Пентагон надав 200 броньованих авто у пакеті військової допомоги.
Машина International Max Pro, екіпаж від 3 до 10 осіб, вантажопідйомність від 1,5 до 5 тонн, підвіска 4х4, колісні напівеліптичні ресори, коробка передач Allison 3000, п'ятиступінчатий автомат, габарити 2,5 метри завширшки, 3 метри заввишки.
Ці машини почали розробляти у 2007 році, коли в Іраку стрімко зросло використання наземних мін, стрілецької зброї та саморобних вибухових пристроїв. Тож американська розробка підвищила стійкість транспортних засобів до них. Бронеавтомобілі випускає компанія Navistar International, добре відома завдяки своїм сідельним тягачам та вантажним автомобілям. International 1224 MaxxPro MRAP – саме так звучить повна назва базової версії цієї машини. А МРЕП розшифровується як машини із захистом від мін і засідок.
Звичайну автівку доволі складно перетворити на МРАП з огляду на те, щоб він був стійкий до дії фугасів, тобто мінної загрози. Саме тому доволі швидко, максимально оперативно на шасі вже існуючого вантажного автомобіля International 7000 Navistar був створений MaxxPro.
Виробник зазначає, що колісні бронемашини класу МРЕП з посиленим протимінним захистом і підвищеною прохідністю призначені для перевезення військовослужбовців близько лінії фронту. Але наші військові використовують їх дедалі ширше. Броньована машина MaxxPro International має високу потужність та ефективність. Вони досягаються завдяки високому класу захисту та потужному двигунові. Крім того, на цю машину можна встановити крупнокаліберний кулемет «Браунінг».
Машина, як на мій погляд, як для водія, дуже комфортна, ефективна. Вона призначена для перевезення особового складу, для групи, яка буде штурмувати там якесь, ну, приміщення, будівлю. А машина з таким кулеметом призначена для прикриття вогню та збиття ворожої техніки, ну і підтримки вогню для десанту.
Як і більшість МРЕП автомобілів, International Max Pro має В-подібний броньований корпус, який розсіює енергію вибуху і захищає екіпаж. Панцерна машина може врятувати екіпаж під час вибуху міни вагою до 7 кг. Шасі зазвичай руйнується, а військові у салоні можуть зазнати лише контузії.
Сама концепція машини була створена для того, щоб так, в неї може відірвати там колеса абстрактно, ну звісно, тому що мова йде про підрив там на багатокілограмовому фугасі. А водночас екіпаж залишається живим та може продовжувати бойові дії. Тобто це і є от важливість цього МРАПу, тобто він рятує життя.
Нашим хлопцям ця машина рятувала життя на лінії фронту вже багато разів.
Взагалі, що мені запам'яталося, бої були під Павлівкою.
Мене тоді, пам'ятаю, я перший їхав в колоні, теж така була машина, і танк попав, влучив. От. Ну, так як я вам говорив, броня дуже в неї хороша, тому що попав танк в заднє, ну, під колесо. От. І машина, ну, правда, загорілася, почала горіти, але я ще був у машині. І осколки навіть її не пробили. Екіпаж встиг вибігти, а я вже не встиг. Я ще побув трохи в машині, потім командир дав мені наказ вибігти з машини, я вибіг, побачив, що вона горить, затушили, потім почали вперед ще далі ну, рухатися. В неї знов влучили, вона знов загорілася. Там, мабуть, влучань 10 було в ту машину. І сама капсула витримала. Це затушили, але, правда, її вже врятувати не вдалося.
Max Pro International продуманий до дрібниць, обладнаний спеціальними кріслами з амортизацією. Вони закріплені у місцях, які зазнають найменшого впливу під час вибуху. Крім того, виробник подбав про зв'язок між екіпажем, коли заважає шум.
Задній відсік відкривається також на гідравліці. Десанту комфортно спускатись, підніматися. Зв'язок між десантом, тобто якщо в машині буде дуже шумно, то можна одягнути на гарнітуру і спілкуватися друг з другом, щоб було все добре чути.
Особливістю цієї машини є те, що елементи броньованого корпусу з'єднані болтами, а не звареними швами, як в інших МРЕП. І це суттєва перевага, адже нині у бійців немає часу на тривалий ремонт. Швидка заміна деталей дає можливість військовим оперативно та мобільно повернутися до виконання поставлених задач. Вірю у Збройні сили.
Дійсно хороша машина, і що найважливіше, вона зберігає життя наших захисників. Тому такої техніки нам треба якомога більше. Разом, звичайно, із важкою наступальною технікою, такою як танки, такою як літаки, ми, звичайно, будемо очікувати поставок всієї цієї техніки від наших західних партнерів. Ну а на завершення наша традиційна рубрика «Цей тиждень в історії російсько-української війни». Отже, 2 квітня 2014 року Європейська організація з безпеки аеронавігації заборонила польоти до Криму, а саме в Сімферополь і Севастополь. Водночас до цього дня до материкової частини України з Автономної Республіки Крим прибуло більше тисячі військовослужбовців та працівників Збройних сил України, а також членів їх сімей. Тоді вже було зрозуміло, що те, що відбувається в анексованому Криму, буде тривати роками, і зрозуміло, що люди, які залишалися вірними Україні, намагалися покинути територію, яка вже тоді була підконтрольна росіянам, і, звичайно, переміститись на територію України, аби тут уже продовжувати боротьбу і боротися за свої домівки. Обов'язково ми звільнимо Крим, обов'язково всі ті люди, які виїхали, вимушено повернуться до своїх домівок. Далі, 4 квітня 2014 року нелегітимний парламент Криму створив низку кримських інституцій, включно із Банком Криму, антимонопольною службою, МНС і виборчою комісією Криму. А тим часом російські солдати пограбували українську техніку, яку відправляють тим часом на материк. 7 квітня 2014 року сепаратисти біля Донецької обласної державної адміністрації зміцнили барикаду і поміняли прапор. Водночас сепаратисти проголошують створення так званої Донецької республіки та вхід до Росії. Ну, сепаратистські настрої на Донеччині, вони, звичайно, тоді дуже потужний дали поштовх до того, аби все ж таки російські війська зайшли потім на Донеччину, на Луганщину і, звичайно, залишились там на довгий період. Зараз досі не можемо їх звідти вигнати, але рано чи пізно ми все одно звільнимо наші території і вийдемо на кордони 1992 року, тому що ті, в кого були сепаратистські настрої, вони свій вибір зробили, і зараз у них два шляхи: або Росія, або, ну, самі розумієте, куди, якщо, звичайно, підуть воювати проти Збройних сил України. В Києві тим часом оголошена повітряна тривога, можливо, в інших областях також, тому обов'язково прослідуйте в укриття або переконайтеся, що ви перебуваєте у безпечному місці. Я хочу наостанок також подякувати кожному, хто допомагає нашим захисникам. І я нагадаю так, що ми збирали на кошти для допомоги 140-му окремому розвідувальному батальйону морської піхоти. Так от, завдяки кожному із вас, хто донатив, допомагав, репостив, вдалося придбати не лише Mavic 3 Combo, а також пульт управління для іншого дрону. Це все вже працює на перемогу України. Ви можете бачити вже все у наших воїнів і допомагає військовим, яких ви зараз бачите на своїх екранах, нищити ворогів. А коли йдеться про допомогу армії, ви, наші глядачі, робите це наполегливо, завзято і робите якісь просто неймовірні речі. На дрон ви надіслали дещо більше коштів, тому їх перекинуть на новий збір. Зараз нам треба разом його закрити. 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс», яка нині боронить Бахмут, потрібен дрон. Задонатити військовим ви можете за допомогою QR-коду, який ви зараз бачите на своїх екранах, чи за номером картки, його ви бачите внизу. Також підтримати бригаду можна іншим шляхом, а саме придбавши електронну версію збірки поезій і фотографій під назвою «Незламні». Це книга від українських поетів про боротьбу, відвагу, про любов і, звісно, про нескореність нашої нації. На сьогодні це все. Я дякую, що ви були з нами, але не перемикайтесь, тому що вечір на прямому тільки починається. Далі залишаю вас в компанії Юрія Петрушевського, Матвія Ганапольського. З вами побачуся рівно за тиждень у програмі «Щоденник війни» о 19-й на прямому каналі. Тож до зустрічі в етері.